Усім привіт! І це дев'ята частина, де я стараюся бути хорошим мером у Майнкрафт. Ем, хто не знає, в минулій серії на початку за кадром я переробив колодязь ось такі от блоки, магазин і зробив фонарі. І прапор ось такий от Україну на полі. За полем, точніше. То не знаю, ми, ну хто не дивився там тої серії, ми які тут серії? Вроді би в сьомій, шостій, п'ятій, чи я не пам'ятаю, які, вроді би ті три чи одна якась з них, ми будували це поле. Так, і наша деревня починає бути гарнішою і гарнішою. Ем, Давайте візьмемо блоки. І знаєте, що я хочу зараз робити? Я хочу зараз перебудувати, ні, не перебудувати, а побудувати склад в нашу деревню. Ну там, щоб лежали всякі блоки. Ну, я не буду його будувати. Я візьму якийсь будинок такий і його трошки перебудую, щоб був гарніший. Давайте ось цей от на краю деревню візьму. Він маленький, ну, і в ньому тут майже ніхто не живе. Так, ми маємо ось інтер'єр, який ми в минулій серії ставили. Ну нічого. В нашій деревні ще буде і так багато будинків. Ну, в майбутньому. Ми, ми там це поставимо. Так, поки що хочу так от, щоб було світліше. Перше, давайте ми ламаємо вікна. Потім не мешало нам. А зараз давайте будемо розбирати цей будинок. Ну, як розбирати? Хм. Давайте ні. Ми перше весь камінь, ну, ем, кругляк замінимо на кам'яну цеглу, а дошки, я подивився в кузниці мої, може там буде якісь гарніші. Ну, або міцніші якісь блоки. Тут ставимо. Тут ламаємо. І знову ставимо сюди. Це місце кам'яну цеглу. Вже більше ніж половину роботи тут, ну, маю на увазі, з цим кругляком зробили.
Так, зараз буде реклама, я включу камеру. Так, реклама прийшла. Роблюємо з кругляка нову кам'яну цеглу, перескладуємо будинок. І потім одну сходинку, якщо в мене в будинку немає такої сходинки з кам'яної цегли, я поставлю їх. Так, і останнє це підлогу зробити треба все. З кам'яної цегли. І з цим ми закінчили поки що. Давайте спалимо нам непотрібні речі. Ну, не всі, нам хіба ось от сходи з кругляку не потрібні. Зараз я в будинку подивлюся. І якраз в будинку і кругляк викинемо. Е, з будинку я візьму ще й, ну, якісь міцні матеріали, щоб замість дошок поставити. Так, це я викину. Хм. Давайте. О, з гладкого каменю поставимо. Ну, переробимо. А колоду з дуба ми там обточимо, так. Так, землю треба спалити в лаві. Спалили. Землю теж спалиться. Так. Йдемо працювати далі. Думаю, гладкого каменю шістдесят одна штука нам хватить. Ну, теж будинок маленький, не такий великий, як моя кузниця. Що там багато чого треба, ну, переставляти. Тут трішки хіба. Маємо. І ставимо ось так от гладкий камінь. Так. Перед теж це ламаємо. Ось тут ламаємо. І заставляємо. Поки що наш склад буде без вікон, але я закажу такі броньовані вікна і потім решітки ще на ці броньовані вікна поставлю. Або без решіток, ну ще вирішимо. Поки що буде без вікон. Ну, в принципі, ми і так поки що ще нічого не будемо в наш склад ставити. А склад я буду для того, якщо, ну, можемо колись відкриємо якусь шахту, і всі ресурси можна буде в склад ставити. На складі лишати. Двері я поставлю потім залізні. Так, треба наверх залізти.
Візьмемо цю дошку, щоб залізти наверх. Беремо колоди з дуба. Тут я самі поставив трохи блоки. Ну нічого. Так. І ставимо назад. Все. Ось ось стовбик, який ми побудували, ну, щоб залізти наверх, зламаємо і обточуємо колоди з дуба. Було гарніше. Ну-ка. Ось тепер вже гарніше. А ці дерев'яні двері і блоки я заберу. До речі, зараз поки в мене, ну, є ці блоки, кам'яна цегла. Зараз я зламаю, можна буде стежки трішки довше зробити. Ну, не довше, а перебудувати їх. Беремо. Тут Віталій правда зробив. Ну, він хіба там один-два ряда зробив. Третій треба теж перебудувати. Так. І заставляємо. Тут у нас хоча б трішки довше буде стежка, ну готова. Колись у нас буде вже готова стежка. Ну, ціла. Зараз буде реклама, я включу камеру. Реклама пройшла. І тепер ми далі перероблюємо стежки. Заставляємо. Так. Ось цю довго треба зробити. Я думаю, що хватить шістдесят двох блоків. Ну, на цю довгу стежку. Ну, до речі, якщо в мене, ну, це єдиний блок, який в мене зараз є, ну, кам'яна цегла, останній кам'яна зараз є. Якщо я її, ну, за кадром або в цій серії ще закажу, в наступній воно вже буде. Так. Ставимо. Тут от можна хоча б такого дев'ять блоків зробити. Далі я потім, ну, зроблю на другий раз цю, цю стежку. Зараз хоча б оці чотирнадцять блоків тут, щоб якось доробимо.
Ну, ось тут там нам не хватило, поки що далі гравій ставив. Земля. Ну, потім раз я тут теж поставлю гравій. Потім другий раз ми тут переробимо. Треба йти з ким, ну, спалити це все, що в нас зараз є зайве. Так, першого складу. Що, що потрібно, ну, що не треба потрібно палити, не потрібно сундук. Оце я спалю все. Так, так от вище треба кидати, щоб воно спалилося. Воно не кидається. Ах, ну, хай буде поки що. Воно якось, бачите, не проставляється. А може, ж якось залагало. Ну, нічого, хай буде в інвентарі. Так. Так, ми вікна змінювали, поставили лампочки і тут ліжко. Ліжко я хочу одне поставити і не так от. Ось так от. Або навіть два. Просто ось так от. І це кінець дев'ятої частини, де я стараюся бути хорошим мером Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!